Найчастіше ми говоримо про дрібну моторику рук. Безумовно, дрібна моторика впливає на загальний розвиток дитини, на всі мисленнєві процеси, а також на мовленнєвий розвиток вашої дитини. Ми повинні пам'ятати, що розум дитини живе на кінчиках її пальців. Стимулюючи пальчики, ми активізуємо розум дитини. Безумовно, пальчикові ігри, пальчикові вправи, пальчикова гімнастика, пальчиковий масаж – це саме той фундамент, на якому базується розвиток дитини. Але підчас ми забуваємо про загальну моторику тіла. Розвиток координації, розвиток рівноваги, розвиток зорового контролю, загальний розвиток мишць. У дитини виникають труднощі у навчанні. Їй важко зосередитися, їй важко сприймати інформацію, їй важко досидіти на уроці, їй важко читати, їй важко писати, вона не може сфокусувати зір на потрібній строчці. Ці фізичні і розумові здібності пов'язані з моторними навиками. Не допоможуть додаткові заняття з вчителем, тому що в основі проблеми лежать зовсім інші механізми. Постава, осанка, рівновага, координація мишць, слухове сприйняття, зорове сприйняття, увага – це всі ті навики, які потрібно розвивати для успішного навчання у школі. Ігри та вправи, представлені на моїй сторінці, допоможуть вам розвивати ці навики у вашій дитині. Далі я пропоную вам провести маленький тест для визначення рівня рівноваги вашої дитини, а також деякі вправи, фізичні вправи, які допоможуть розвивати загальну моторику тіла.